Сприятлива погода дозволяє активно продовжити посівну, повідомляє голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Хлібороби Кіровоградщини повністю засіяли яру пшеницю. Решта ранніх ярих зернових та зернобобових на фініші. Не припиняється посів технічних культур. Аграрії йдуть за планом. Соняшника десять відсотків, цукрових буряків сорок два відсотки, сої п'ятнадцять відсотків, сімдесят п'ять відсотків від прогнозів посіяно овочів. Лише картоплі висадили на сорока тисячах гектарів. Прес-служба міської ради повідомляє про додатковий рейс на автобусному маршруті номер дев'ять. Із восьмого травня впроваджується додатковий рейс на маршруті номер дев'ять, що курсує до дачних кооперативів. Час відправлення від вулиці Весняної о сімнадцятій тридцять п'ять, від санаторія «Гірник» о вісімнадцятій тридцять. Торуймо шлях, бо варті ми свободи. Це ключові слова з творчої роботи дев'ятикласника гімназії імені Чижевського Кирила Стеценка. Хлопець взяв участь у всеукраїнському конкурсі есе «Війна за свій шлях» та посів перше місце в обласному турі і став переможцем всеукраїнського етапу конкурсу. четвертого травня в громадській організації «Віра» відбувся концерт, присвячений Міжнародному дню матері. Для підопічних організацій виступили солісти, зокрема Оксана Кияшко, Катерина Помогаєва і Олександр Пилипенко, а також вокальний ансамбль «Чарівна пісня» Палацу культури «Олександрійський театр». На концерті «ВІП Тернопіль», який відбувся в Олександрії четвертого травня в рамках благодійного туру, глядачі задонатили на Зе Се У шістдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. Кошти збирали під час аукціону. В якості лота були прапор, підписаний військовими, декорована гільза та авторські футболки з Танькою та Володькою. Також збирали кошти у банку. Задонатити можна було й онлайн за допомогою ку ар-коду. Олександрійців та гостей міста запрошують на повтор вистави «Коли прилетять журавлі». Театралізований концерт про те, як війна змінила та об'єднала нас і наші мрії, відбудеться восьмого травня о вісімнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Вхід за донат на підтримку Збройних сил України. Ес Бе У на Кіровоградщині викрила чергових поціновувачів руського миру. Правоохоронці викрили мешканців Кропивницького та Олександрії, які поширювали на своїх сторінках забороненої соціальної мережі «Однокласники» матеріали, що виправдовували воєнні злочини рашистів, у тому числі обстріли українських міст. Пропагандистам на даний час оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
У суботу, шостого травня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс десять, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний п'ять метрів на секунду.